Вітаю вас, любі дітки! Сьогодні я розповім вам про гриби, які ростуть в лісі. Влітку й восени за теплої погоди, після дощу в лісі виростають гриби. Вони ховаються в лісовій підстилці, і відшукати їх іноді непросто. Гриби – це не рослини і не тварини. Вчені відносять їх до окремого царства живих істот. Грибами залюбки ласують лосі, а білки сушать їх на зиму. Подивіться, які ще тварини і птахи люблять поласувати грибами. Давайте розглянемо будову гриба. У гриба є капелюшок або шапка, яка закриває гриб зверху. Ніжка. Ніжка тримає капелюшок і прикріплюється до землі. Під капелюшком ховаються пластинки або трубочки. У них утворюється насіння, спори. Вони допомагають грибам розмножуватись. Ну і, звичайно, коріння, грибниця. Давайте подивимось, які їстівні гриби ростуть в лісі. Сироїжка, лисички, маслюки, дощовики, білі гриби, груздь, опеньки, підберезник. У лісі ростуть не лише їстівні гриби, але й отруйні. Вони містять отруту, щоб захищатися від ворогів. Їсти такі гриби не можна, запам'ятай їх. Мухомор, бліда поганка, чортів гриб. Гриби можуть рости не тільки на землі, але й на деревах, пеньках, соснових шишках. Називаються такі гриби трутовик. Грибами харчуються слимаки і равлики.
Ось послухайте вірш, який називається «Чудо гриб». Під грибом живе мурашка, над грибом щебече пташка. Біля нього кожну квітку їжачки плекають влітку. На грибі, немов стручок, вигнув спинку слимачок. Сподіваюсь, вам сподобалась розповідь про гриби. А я дякую вам за увагу і бажаю всього найкращого. До побачення! До нових зустрічей!
Підписуйтесь, ставте вподобайки, навчайтесь граючись.